І всім привіт, друзі! З вами знову, як завжди, FllexStar, та сьогодні я приділю увагу лише одній модифікації. Думаю, ви вже прочитали назву та зрозуміли, що мова піде про неймовірний мод на фізику, який має назву Physics Mod Pro, автором якого є Хаубна. Детально пройдемося по всіх функціях моду, поговоримо про плюси і мінуси та спробуємо зрозуміти, чи варто використовувати цей мод при звичайній грі, або ж це просто розвага на пару годин сесії. Якщо вам не складно, то можете відразу поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Сідайте позручніше, ми починаємо. Давайте з'ясуємо, для кого взагалі створений цей мод. Модифікація призначена для тих, хто хоче додати реалістичності і глибини до свого ігрового досвіду в Майнкрафті. Physics Mod Pro вносить ряд змін у фізику світу гри, що дозволяє вам насолоджуватися більш реалістичними інтеракціями між об'єктами та середовищем. Добре, досить цих сухих фактів та переходимо до конкретики по пунктах. Перше, з чим зіштовхнеться гравець, так це з фізикою руйнування блоків, які розпадаються на безліч шматочків, або просто знаходять гравітацію фізику, зачіпляють сусідні блоки і вони також руйнуються. Що цікаво, модифікація враховує той факт, як саме були зруйновані блоки. Якщо, наприклад, це шахта, то відбудеться обвал. Але тут хочу ненадовго зупинитись. Як на мене, було б набагато прикольніше, якби ці частинки блоків наносили урон. Так, це було б дуже хардкорно, але ж ми говоримо про реалістичний Майнкрафт, тому why not? Далі хочу виділити вибухи від динаміту. Тут теж є дуже багато прикольних моментів. В залежності від того, де знаходиться динаміт, блоки будуть розлітатись в різному напрямку. Якщо динаміт розташований на поверхні, то відповідно блоки полетять за законами фізики. Якщо навпаки під землею, то блоки будуть підлітати до гори. Також мені сподобалось те, що гравець може взаємодіяти з цими шматками блоків. Щоправда, недовго, але ви можете налаштувати кожну функцію модифікації у спеціальному меню. Якщо ми говоримо про руйнування блоків, то з основних налаштувань можливо змінити наступні параметри: стиль руйнування, швидкість анімації, час життя уламків, кількість сусідніх блоків, а також саму анімацію зникнення. Якщо ви хочете, то можете навіть змінити розмір шматків від блоку. І саме через це гнучке налаштування я вже хочу поставити величезний плюс даній модифікації. Як не дивно, фізика мобів теж змінюється з даним модом. Після смерті моба його тіло, не в залежності чи то тварина, чи зомбі, чи якийсь інший моб, буде помирати в отаких позах. Гравець може взаємодіяти з тілом, штовхати в різні сторони, і виглядає це, звісно, дивно та не дуже переконливо. Але знову ж таки є можливість ввімкнути режим, в якому моби розсипатимуться на уламки, у тому числі з кров'ю. Так само, як і з блоками, фізику мобів можна налаштувати під себе.
Якщо вам здалося, що я все розповів про блоки, то ні. Адже фізика з'являється і у багатьох інших предметів. Під час руху вони тепер змінюватимуть форму, можуть згинатися, руйнуватися або розгойдуватися. Це стосується таких рослин, як висока трава, морська трава, ламінарія, лоза, цукрова тростина та плакуча лоза в аду. Реалістичні ефекти руху від цих рослин дадуть вам реальне відчуття того, що ви перебуваєте в реальному світі. Вибачте за тавтологію. Те саме стосується дверей та люків. При відкриванні та закриванні дверей ви можете побачити їх вібрацію. Це зробить їх більш реалістичними, а не жорсткими, як двері у ванільній версії Майнкрафту. Все те саме стосується і люків у грі. Ось тут, чесно, навіть не знаю, як реагувати. З модифікацією додається вода з фізикою, і ні, я зараз не про океан, а про звичайну воду, яку можливо отримати, що вже дивно, зламавши стіл зачарування. Вода стала схожа на якийсь гель або желе, і я розумію, що поки ця функція в бета-тестуванні, але не найкраща реалізація. Та й користуватися складно, проте, можливо, я помиляюся, і автор моду зможе з цього зробити якусь цукерочку. Наступний розділ буде про тканину. Тканинні предмети, такі як прапор або накидка, оновлені. Вони можуть колихатися на повітрі або можуть реалістично рухатися, якщо ви, наприклад, в накидці. Є дуже багато типів накидок та різних доповнень, які ви можете обрати відповідно до ваших вподобань. Якщо хочете, ви зможете навіть стати привидом у грі і полякати своїх друзів. Ще що хотів би згадати, так це мотузку та вудочку. Вони також отримали нову фізику та анімації, але з невеличким мінусом. Більше шейдерів з ними конфліктують і виходять ось такі от незрозумілі артефакти. Тому так, з шейдерами я б не рекомендував користуватися даною функцією. Ще одна неймовірна зміна в цьому моді – це дим. Він тепер з'являється з багаття, динаміту, який взірветься, згорілого дерева та палаючих будинків. Залежно від шейдера, який ви використовуєте, колір диму може бути сірим, білим або взагалі чорним. У будь-якому випадку ця функція виглядає неймовірно та атмосферно. З'являється справжнє відчуття того, що щось горить, а не просто ілюзія цього процесу. Також з'явилось помітне оновлення на снаряди. До них відносяться яйця, перла краю та сніжки. Коли ви кидаєте сніжки, вони будуть розсипатися і створювати маленькі розкидані по землі білі уламки. Також ми можемо бачити, що при викиданні той самий сніжок починає закручуватись, і коли він падає вниз, у вас буде час поспостерігати за розбитим сніжком, і це вражає. Що стосується перлин краю, механізм працює аналогічно сніжці, але він телепортує вас на землю, що логічно. І так само ви будете бачити нові частинки від нього. З яйцями трохи інакше. Коли ви кидаєте яйце, ви можете побачити, що його форма не схожа на сніжок або перлину краю, коли розбивається. Буде видно як жовток, так і білок. Ви навіть можете увімкнути таку функцію, щоб яйце взагалі не розбивалося і просто котилось по землі.
До речі, про це потрібно було розповісти з самого початку, але я щось трошки забув. Модифікація має подібну функцію, що і Item Physics. Якщо хтось не знає, що це за модифікація та що вона робить, то коротко розповім. Тепер предмети та блоки будуть реалістично падати і лежати на землі, а не ширяти в повітрі. Плаваючі предмети плаватимуть, а інші тонути. І я знаю, що багато хто звинувачував автора мода за те, що він використав цю функцію в Item Physics, але come on, ми говоримо про повноцінний мод, і якби в ньому не було цієї функції, оце б вже було дивно, як на мене. Фізика погоди у грі відображена максимально якісно. З'явиться вітер, сніг, дощ, які піддаватимуться фізики та вітру, в залежності від якого опади можуть мати різне направлення руху. Від ходьби ви підніматимете частинку пилу або снігу, які забиратиме вітер. Що мене дійсно здивувало, так це те, що динамічні блоки так само, як і в реальному, будуть рухатися в залежності від сили вітру, яка в свою чергу залежить від місцевості. В горах він буде набагато сильніший, ніж десь в низині. Так само, як і все інше, ви зможете налаштувати погоду, наприклад, інтенсивність снігу від легкого до снігової бурі. Найсмачніші теми я залишив на кінець. Фізика снігу. Тепер ми бачимо різницю між снігом ванільного Майнкрафту та снігом з цього моду. Сніг тепер буде виглядати більш реалістично і матиме набагато м'якшу текстуру. Доказом є те, що ви можете залишити слід під час прогулянки по ньому, чого не можна зробити в жодному моді. До речі, у вас буде змога зробити свого власного сніговика або навіть цілий будинок. Адже коли ви накладаєте сніг, наприклад, вгору, він буде об'єднуватись, створюючи гладку купу снігу. Думаю, кожен в дитинстві хоч раз хотів зробити сніговий будиночок. Так от, тепер це можливо. Правда, в Майнкрафті, але вже хоч щось. І наостанок моє улюблене — фізика річок та океану. Це одне з останніх нововведень у дану модифікацію. Хвилі та їх механіка впливають на човен так, ніби ви подорожуєте морем у піратській грі. Тепер ви не приклеєні до води, як це було раніше. На човні можливо буде підстрибувати та відриватись від води на кілька метрів. Під час цього процесу складається відчуття, що ви ось-ось перевернетесь разом з човном та потонете. Якщо ми включимо вигляд від першого обличчя, то можемо бачити ефекти води, які омивають гравця. Я, до речі, в налаштуваннях підняв висоту хвиль, і єдине відчуття, яке в мене виникло, це незрозумілий страх. Половина мозку розуміє, що це всього-навсього гра і нічого не станеться, а інша половина, навпаки, здригається від кожної хвилі. Якщо не вірите, то спробуйте самі, але водночас ви тільки подивіться, наскільки це гарно виглядає. Хочу підбити свої підсумки. Physics Mod Pro – це неймовірний мод на фізику в Майнкрафті, та й взагалі, напевно, найкращий мод для Майнкрафту. Він містить у собі безліч реалістичних функцій і дасть змогу зробити з Майнкрафта абсолютно нову гру. Блоки руйнуватимуться з красивою анімацією і зачіпатимуть сусідні. В океані з'являться хвилі, реалістичний сніг і вода та ще безліч інших крутих функцій. Але мод також має багато недоліків.
Якщо опустити те, що мод платний, якщо ви, звісно, поважаєте автора та не будете намагатися отримати його безкоштовно. З основних мінусів хочу виділити наступні: високе навантаження на процесор і відеокарту, спірні реалістичні функції, різні баги і неточності. Сподіваюсь, все це буде виправлятись з новими оновленнями, та через пару років ми побачимо повноцінний реалістичний Майнкрафт 2.0. Саме від себе можу зауважити, що Physics один із найбільш вражаючих проєктів. Це не просто великий складний мод, він змінює саму гру, змінює самі основи гри, а в поєднанні з шейдерами це перетворює Майнкрафт на щось нове та неймовірне. Чи варто вам його використовувати? Знову ж таки, вирішувати вам. Але я б, напевно, повиживав з цим модом. Якщо б ви хотіли бачити такий летсплей, то пишіть про це в коментарях. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Воно далось мені не дуже легко в плані підготовки та збирання матеріалу, але сподіваюсь, кінцевий продукт вам сподобався, і я хочу вірити, що ви вже поставили лайк, а також підписались на мій канал. Всі посилання є в описі під даним відео. Далі ми будемо тільки рости та покращувати якість різними способами. А повпливати на це можете саме ви. Яким чином? Все просто. Пропонуйте в коментарях свої ідеї для наступних відео, та найкращі з них ви зможете побачити в майбутньому на цьому каналі. Ну, а на сьогодні все. З вами був FllexStar та неймовірна модифікація Physics Mod Pro. Всім удачі та до нових зустрічей. Бувайте!